Доброго раночку, друзі! Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, ну що, давненько ми не бачились, давненько не бачились. З певних причин там деякий час в мене не було можливості поїхати на риболовлю. Потім в мене поламався спінінг. <laughs> Так, зламав я свій Спортекс. Спортекс був офіціальний, я купляв його новим в магазині. Але, ну, як ви знаєте, там 10 років гарантії на бланк. Але, як <laughs> завжди буває, я загубив десь той гарантійний талончик, реєстрацію. Коротше, все. В мене нові спінінги аж два. Подивіться, два нових спінінга. І за цей час потім в мене було дві коротких, швидких таких експрес-риболовлі. Я тестив нові вудилища. Зараз про це розкажу. Тобто в мене з'явилося два удилища. Одне, перше, такий Muskie Rod, одночасник від Shimano на американський ринок. Зветься він Shimano Compre. І його я тестив першим тестів. Тобто я виїжджав, там двохчасова риболовля, і я не знімав, там були технічні в мене питання по запису звуку, але на GoPro я зафіксував рибку. Давайте подивимось швиденько, що там відбувалося. Так, да, я отримав, перший контакт був сход на бастерджерка, ось, але я продовжив рибалити далі і отримав клювання. Есть. Давай. А ну-ка, спробуємо форсувати новим спінінгом. А ну тут особливо нічого нема що форсувати. Така полторушка. Так. Розловлен. Ну, непогано. Непогана щучка.
Так, друзі, ну що, 70 сантиметрів. Дивіться, 70 сантиметрів, така гарна. Трохи щось вона худа, мені здається. Трохи худа, 70 сантиметрів це скільки? Ну, двушка, напевно. Але вона довга, ну якась худа. Треба від'їдатися. Добре, зараз вага і будемо відпускати. Так, друзі, двушка, кіло 940. Добра, залікова рибочка. Так, цю рибку ми зафіксували, вона там 2 кілограма. Звісно, і відпустив, продовжив рибалити далі. Сразу падіння, що то є там? Не зрозумів. Щось я там сікав, сікав. Да, це риба. Отак. Взяла на падіння. А це ось. Мамай Петрова. Дивіться як. Яскраво. Яскраво. І сіла вона на два тройника так впевнено. Отак, з самого закиду. Ага. Так, друзі, є. <laughs> Є ще одна під занавіс, я вже збираюсь. Вирішив Мамай Петрова спробувати. І одразу на закиді вона його влупила, я ще проводку не почав. Ось так, ну, така незалікова, <laughs> не є 14, є просто відпускною. Але все одно, дивіться, це вже щось. Ось так. І взяв там кілушку. Коротше, того дня, того ранку, за ті 2 години риболовлі, що я тестів цей Shimano, я отримав 3 клювання, 2 реалізував і один сход. Дуже задоволений я був цим удилищем, воно мені дуже сподобалось. Чому? Тому що вона була такого ж, скажімо так, форм-фактора, як і попередній. Як попередній мій Sportex, тобто точно теж коротиш там двохметровий. Sportex був півторачасник, а цей взагалі одночасник, такий Всікати рибу одне задоволення. <laughs> Ось. І я таки собі вже надумав, що так, це буде моє основне удилище. Ну, а типу BFT, друга моя паличка — це BFT Raptor, ну, 100 грам тест. Ось, в рості 8 футів, тобто 2,44, така довга, мені незвична. Я такий, ну, типа, BFT буде в резерві. І наступного разу, типа, поїхав теж така ж експрес-риболовля двогодинна, потестити BFT. От давайте подивимось. Есть. На свимчика уговорил. Вмовив. Що там у нас? Іди сюди. Так, ну, удочка добре все відпрацьовує. Рибку всік. На два гачка. Така ось історія. Так, отримав я клювання і взяв щучку, там вона невеличка, кілушка, але що цікаво, по-перше, цей Shine Glider від 180 від Savage Gear, ну, пару років точно лежав мені в коробці. Він такий, ну, в чому його незручність? Його не, коротше, він погано летить. Погано летить, такий він <laughs> гелікоптером. Закручується і, ну, коротше, не летить взагалі. А я тестив цей спінінг, він же, ну, в такому рості нормальному, вже 2,44, щоб тестив, як він буде кидати приманки, які не летять. Ось, ну і звісно ж, ця приманка в цьому, как би, списку була. Я почав її кидати і одразу отримав, ну, спіймав на нього щуку і отримав ще одне клювання. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так по-дорослому вона бахнула. Дуже по-дорослому.
Так, бачите, як буває, що, ну, він в мене довго лежав, не розловлений, а тут <clears throat> більше цього дня ні на що не клювало, тільки я отримав от два клювання саме на цей свімбейт, одну рибку взяв, ну, один сход. Тобто ось так, ось такі в мене були риболовлі. І сьогодні я приїхав теж вже порибалити. І там така ситуація, що я після того, як протестив БФТ, такий, блін, <laughs> і БФТ мені подобається. Просто я собі розраховував, що вони перекриють мені весь тест, ну, умовно, там Shimano до 100 грам, а від 100 грам там і далі я зможу кидати це все БФТ. А воно трохи не так все вийшло. Вони умовно в одному тесті, навіть навпаки. Ну, тобто Shimano завдяки тому, що воно одночасник, і такі на американський ринок, воно там трохи по-іншому все робиться, з запасом таким потужності. І я думаю, що 100 плюс я буду кидати саме Shimano, не дивлячись на те, що на ньому тест вказан до 3 унцій. Ну, 3 унції це типу 85 грамів, це не про що. Ну, для, ну, цього удилища це, ну, тобто 120 я кидав взагалі легко, не відчувається ніяких там провалів і не відчувається, що ось-ось вже межа. Ну, тобто, буду пробувати. Я сьогодні взяв там 140 грамів джерки. Коротше, ось сьогодні я вже приїхав з двома і буду таким чином, що до 100 грам я попробую приманочки, там всі ці бастерджерки, гупі і інші кидати БФТ. А то, що буде 100 плюс, великі приманки, буду кидати Шиманою. Що ще? Ну, стоїть спека. Спека 38 вже декілька тижнів. Але що, як от показали мої ці експрес-риболовлі, рибка ловиться зранку декілька годин, десь до 9 ловиться. Зараз 6, я приїхав, і ось в мене є там 3-4 годинки, буду я намагатися різні приманки, різними удилищами, коротше, продовжую я вивчати нові для себе інструменти. Ну що, сподіваюсь, буде цікаво. Не забувайте підписуватися і погнали далі рибалити і дивитися, що в мене виходить.
Ну, ось дивіться, <clears throat> як виглядає берег. Тобто вийти до води, ну, те, що не завжди можливо. Ну, частіше неможливо. Тобто я <clears throat> знаходжу ділянку, де я тут ось по пояс зайшов. І отак ось пролажу, <clears throat> проловлюю оту берегову зону. Проміж лататтям. Якось так. На бастер. Так, що ми бачимо? Нормально. Отрабатывает БФТшка. Ну, хто у нас тут? А у нас тут, ну, непогана рибка. Ось так вона вміє. Слухайте, ну подтрёшка. Незручно. Незручно. Отак. Ще опять я палець розідрав. Але є. Є добра риба. Так, друзі, вимірюємо довжину нашої красуні.
Так, маємо 75. Маємо 75. Навіть більше. Друзі, 76 сантиметрів. 76 сантиметрів. Нарешті залікова, така добра залікова рибка <clears throat> заходить в мій залік 14 номером. І так, 76 сантиметрів, 2,5 кілограми. Так, все, відпускаємо.
Так, шановні, все на сьогодні досить. 10-та, треба вже зворачуватись, їхати додому, займатися справами. А ви підписуйтесь на мій канал, тому що завтра я знов їду на риболовлю. Буде точно щось цікаве. До побачення.